Товариство, добрий ранок. Сьогодні у нас влог, їдемо на тренування в басейн. Підписуйтесь, заставочка і погнали. Що, вас трошечки заінтригувала назва? Ну, мене теж. А, з чим це пов'язано? Просто прокинувся, а сіль і сахар лежать в однакових таких відерцях. Я просто з просоння дістаю яйця, беру рукою, а там у нас і м, со, сіль а, велика, кам'яна така, і цукор. Я такий, начебто під солі, починаю їсти, а яйце солоденьке. Ну, я не, споч... не, не одразу зрозумів, що відбувається. Типу такі, ну, а що, що, що таке, а що, може з яйця, а там щось з ними сталося, чи щось ще. І такий, потім, блін, ну, нічого, доїв там, потім трошечки ще підсолив його, воно солодко-солене. Ну, <laughs> ну, посміявся з самого ранку. Думаю, оце, оце треба прокидатись, треба якось прокидатись. А перед тренуванням я каву не п'ю, тому що на серце в басейні йде більша, більше навантаження, а п'ю тільки чай. А після тренування можу прийти каву попити трошки пізніше, але одразу не п'ю перед тренуванням каву. Ну, мені здається, що будуть набагато більші навантаження на серце, але, але це не підтверджено. Це просто я по відчуттям це роблю. Не хочу це пробувати, бо сьогодні навіть у нас дуже таке ударне тренування, там ударна розминка комплексна. А я пам'я... Ми пам'ятаємо, що для мене це буде трошки тяжкувато. То я не знаю, комплексна розминка для всіх буде тяжкувата, тільки у мене ще є трошечки ускладнення. Але рука вже, мені здається, ну, звісно, що вона від тренування до тренування стає краще і краще. Так що погнали тестувати її і перевіряти в басейні. Погнали!
Опа! Круги на місці. Тож, ми після басейну. Що хотілося би сказати за плавання? Це було, <laughs> ну, як мінімум весело. Я прийшов, там була доріжка, на од-, ну, всі там по двоє, там по троє плавали, і на одній був один плавець. І з ним я щось дуже довго плавав. Е, не знаю, ну, то вже таке. Потім ще один плавець прийшов, його підмінив. Там вже веселіше було. Він е, краще плаває, ми знайомі, ми спілкуємось. Там вже такі були, е, як то, там, товаришські змагання. Ну, у мене було, тому що я пливу вправи, він пливе нормально, і я намагаюсь вправами якось себе а, трошечки підігнати якось і плити швидше. А, так, тепер що, що погнали по тренуванню? У нас сьогодні було четверте. А, так, о, о, давайте так, ось тут моє тренування, потім перший скрін з трекера і другий скрін з трекера. Третій не буду виставляти, проміжний. Ну, мені здається, що він нащо не потрібен, тому що, я не знаю, перший цікаво, скільки проплив, о, там дистанцію за скільки часу, і там більш-менш трошечки підрозписано. А другий скрін, в яких я пульсакси пропливав, то мені здається, це набагато краще. Що, що хочу сказати, що, як завжди, у нас розминка була вбивча, це комплексне плавання два по шістсот, причому друга шістсотка, там написано перша по сто, друга по п'ятдесят. По сто це малось на увазі по двадцять п'ять метрів, двадцять п'ять брас, двадцять п'ять, ну там, зрозуміло. А друга по п'ятдесят це, звичайно, що п'ятдесят брас, п'ятдесят там спина, там і все, все далі. А що мені не сподобалось, сьогодні я все це проплив за сімдесят хвилин. Оце прям дуже не сподобалось. Але, не знаю, подивлюсь ще на пульса. Пульса ви бачили, подивимось, через що це було. А далі, що хочу сказати, що трошечки заснув на другому, на другій шістисотки і проплив не п'ятдесят на спині, а сто на спині. Ну, щось Замріявся. А далі о, дуже класно ноги ласти вісім е, по п'ятдесят. Це прям офігенно. Но у мене вийшло, що а, режим був не п'ятдесят, а хвилина. А, тому що не виходило відпочинку десять секунд. Ну, слабенькі ніжки. А далі а, кроль в режимі одна хвилина теж непогано, тому що я вже привтомився. Ну і далі там вправ, вправи брас, це прям жесть. І дуже цікаво, що я подумав, отут у двадцять п'ять рук і двадцять п'ять ноги, остання вправа була. А, у арени є пулбуй. А, така штука, як гребінець, я не знаю. А, ну от давайте, може картинку тут ставлю, якщо не забуду. А, то було б, мені здається, оце плити легше, але я вибрав калабашку і з калабашкою плив. Не знаю, чи варто викидати а, тисячу гривень на те, щоб оцю вправу одну проплити. Ну, таке, ми, е, мені здається, по-перше, а, з дошкою, якщо плити в ногах, то вона сильно вита-, виштовхує ноги на поверхню, а якщо з дошкою, ну, типу, якщо пулбуй брати без дошки, то він не витримує багато ваги. Ну, тобто сто двадцять кілограм, ну, не буде витримувати він і буде некомфортно. Коротше, таке, типу, а, мислі, думки вголос. І я так і подумав, а потім подумав, що воно і нафіг не потрібно. Тренування супер, в... все відчуваю, і руки, і ноги, просто клас. А головне, народ, пам'ятайте, що спортсмен – це людина, котра займається спортом. Гарного вам дня!